Він прикривав його собою, не може вийти з голови. Це вчинок справжнього героя, ти, Боже, їх благослови. Він бачив смерть і кров навколо, і дружбу довгу на віки. Вони беруть у руки зброю, бо всі вони чоловіки. Цих всіх історій так багато, а скільки не дійшли до нас. Оберігають нас завзято оцей тяжкий воєнний час. Найкращі люди зараз гинуть, найкращі захищають нас. Хтось шанс отримав не загинуть, хтось вже на небі когось спас. Їм гімн потрібно написати за мужність, силу і жагу. Хоробрість треба прославляти, бо це все має надвагу. Сміливі й дужі ці герої, їх імена назавжди тут. Хтось знає ближче їх устої, і захист рідних то статут. Всі Україну захищають, бо тільки так це має сенс. Вони свободу обирають, та через кров, і це нюанс. Життя чи смерть, і все за волю, за побратимів і любов, за рідних всіх щасливу долю, за мирне небо знов і знов.